Продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Клівця Василя Володимировича за частиною другої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Секретар оглядає учасників та умови фіксування. Будь ласка.
Судове засідання з'явився прокурор Мещеряков, потерпіла Давидовська, обвинувачений Клівець Василь Андрійович. Здійснює законну підставу всіх підстав відеограф телефон записом дослідження.
Чи є у сторін доповнення до досліджених раніше доказів? Прокурор.
Ваша честь, в мене особисто немає, можливо, є у потерпілої.
Будь ласка, потерпіла, що документів, які е, мають доказове значення.
Я б хотіла додати, ну, перше, характеристику з місця роботи свою, потім хотіла додати таке пояснення до судової справи, де я, ну, викладаю, так мову, спростовую на доказах, що, ну, в тому свідчення Клівця про те, що
У вас, у вас письмові, письмові пояснення чи що?
так. Можна читати.
Ви хочете їх, щоб ваші письмові пояснення були долучені до справи?
Так, я, ну, пис-, я письмово виклала і, ну, так мовити, це доводить те, що спростовує свідчення Клівця, те, що виклала.
Зрозуміло. Тобто ви фактично хочете дати додаткові показання.
Так, так,
Так? І при цьому хочете використати якісь свої письмові нотатки.
так.
Так? Так. Ну, зрозуміло, суд це, це питання буде вирішувати е, далі. Будь ласка, сторона захисту.
Ваша честь, з урахуванням тих свідчень, які давала потерпіла свідок у судовому засіданні, тих свідчень, які давав обвинувачений на минулому судовому засіданні, і в зв'язку з тим, що ці пояснення щодо обставин, щодо механізму утворення тілесних ушкоджень, вони суттєво різняться між собою, у мене є клопотання про доручення органу досудового розслідування проведення слідчої дії, слідчого експерименту.
Будь ласка. Що саме?
У зв'язку з тим, що постановою слідчого було доручено проведення судово-медичної експертизи, і на вирішення питання експерту було поставлено, зокрема, серед іншого питання щодо щодо механізму утворення тілесних ушкоджень та чи могли дані тілесні ушкодження виникнути при обставинах, викладених в постанові. Згідно вказаної постанови, встановленими обставинами є те, що сімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року приблизно о дев'ятій сорок встановлена слідством особа, перебуваючи у приміщенні музею Тараса Шевченка, нанесла тілесні ушкодження з хуліганських мотивів Давидовській, яка виконувала свої службові обов'язки без будь-якої конкретизації. В свою чергу експерт Щепкіна, провівши судово-медичну експертизу в своєму висновку номер тридцять два вісімдесят сім, зробила підсумок, що ступенем тяжкості тілесних ушкоджень, отримані, отримані Давидовською, відноситься до легкого тілесного ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я. Характер та морфологічні властивості виявлених ушкоджень свідчать про те, що вони утворилися від травматичних дій тупими предметами, характерні властивості яких в ушкодженнях не відобразились. Часові дані, наведені в медичній документації, свідчать про те, що всі тілесні ушкодження були спричинені до двадцятої години сімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак в цьому ж висновку вона окремо, експерт окремо зазначив, що з'ясування обставин спричинення тілесних ушкоджень є виключно компетенцією судово-слідчих органів. Таким чином, орган досудового розслідування, не отримавши відповіді на обста-, на поставлені питання, не дослідивши обставини спричинення тілесних ушкоджень і механізм їх утворення, не перевіривши їх, безпідставно прийняв незаконні процесуальні рішення, а саме повідомлення про підозру та обвинувальний акт, який ґрунтується виключно на показах потерпілої, поясненнях потерпілої і свідка. Крім того, на судовому, під час судового засідання допиту потерпілої свідка вони давали свідчення щодо обставин, щодо механізму утворення цих тілесних ушкоджень одні, а обвинувачений пояснював це по-іншому. У зв'язку з цим, оскільки існує розбіжності і в їх показах, і орган досудового розслідування не встановив обставин і не дослідив механізму їх утворення, ми просимо суд доручити органу досудового розслідування <clears throat> провести слідчий експеримент. Так. Провести слідчий експеримент за з метою встановлення обставин спричинення тілесних ушкоджень, механізму їх утворення, перевірки уточнень показів потерпілої Давидовської, свідка Пономаренка та обвинуваченого Клівця, одержаних під час судового розгляду, доручити е, слідчий експеримент, яким відтворити обставини події, яка відбулася сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, та механізм утворення тілесних ушкоджень, отриманих Давидовською, з обов'язковою участю у проведенні цієї слідчої дії обвинуваченого, експертів, статистів, понятих та мене, його захисника.
Все у вас?
Так.
Закінчили? Е, Обвинувачений, будь ласка, ваша думка щодо заявленого клопотання.
Ваша
Ваша думка щодо дана- даного клопотання? Не заперечую. Присядьте, будь ласка. Прокурор, будь ласка.
Ваша честь, заперечую у зв'язку з тим, що в ході судового розгляду були допитані, ну, вказані свідки, зазначені стороною захисту, в тому числі потерпіла, які вказали безпосереднє місце перебування обвинуваченого під час нанесення тілесного ушкодження, і безпосередньо дії, які відбулися до і після вчинення кримінального правопорушення. Крім того, посилаючись на вказаний висновок, так, це є, не є компетенцією судово-медичної експертизи, проведення слідчих дій, тому вони і вказали в своїй експертизі зазначене положення. Тому у зв'язку з тим, що це, окрім затягування процесу і виходу до дебатів, ніякої е, дії не буде мати, ваша честь, це заперечую.
Потерпіла, будь ласка. Вам зрозуміло, яке питання поставлено?
Так, мені зрозуміло, я заперечую, я б хотіла все ж таки, тому що навіть те, що я викладаю, воно заперечує також.
Будь ласка, ваша.
Ну,
Ну, будь ласка, можете свої пояснення в, в, в контексті заявленого клопотання, суд його вислухає і прийме рішення по клопотанню. Присядьте, будь ласка. Будь ласка, суд вам дає можливість висловитися, якщо це стосується в тому числі і е, заявленого клопотання.
з метою спростування зведеного на мене наклепу, прошу суд врахувати, що обвинувачений Клівець дав неправдиві свідчення, тим самим ввівши суд в оману. Під час відкриття виставки я не вживала алкогольні напої, аналіз на вміст етанолу було взято в той же вечір, довідка про відсутність у мене в крові вмісту етанолу додається до справи. Також наголошую на тому, що сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року я виконувала свої службові обов'язки, тобто контролювала весь процес відкриття виставки від початку і до повного завершення. Тому свідчення Клівця про те, що була в стані алкогольного сп'яніння, прошу вважати наклепом і повною нісенітницею. Показання свідків Черниша і Комісарова я піддаю сумніву як такі, що містять розбіжності. Черниш свідчив про те, що Клівець фотографував офіційну частину. Це не є правдою. Прошу врахувати, що всі свідки Пономаренко, Рудько, Чала, Ольховик одностайно заявили про те, що обвинувачений прийшов вже після офіційної частини, зокрема під кінець фуршетної частини, і прийшов відразу до столу з пригощаннями. Також свідок Комісаров з боку обвинуваченого, який дійсно фотографував на відкриття виставки, сказав, що він не бачив в той день Клівця. За словами свідка Комісарова, коли розпочався фуршет і пан Комісаров, виконавши свою роботу, пішов з музею, Клівця на той час ще не було в музеї, тобто він прийшов пізніше. Прошу вважати свідчення Черниша такими, що не відповідають дійсності. Також <clears throat> свідок Комісаров згадав випадок, який стався у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року під час відкриття передньої виставки. Це до того зачитую, щоб е, пояснити, що дійсно це були неправдиві Свідчення. Значить, під час відкриття китайської виставки, коли начебто я не пустила Клівця, Клівця до залу з фуршетом, прошу суд звернути увагу на те, що свідок не був упевнений, що то була дійсно я. Також акцентую увагу на тому, що свідок свідчив, що Клівець знову-таки прийшов саме на фуршетну частину, хоча туди були запрошені лише ті, хто мав безпосереднє відношення до виставки. Я спростовую свідчення Клівця про те, що він фотографував на відкритті виставки сімнадцятого листопада п'ятнадцятого року. Фотоапарата при ньому не було. Про це свідчення свідків. До справи додаю ксерокопії фотографій дев'ять штук, які Клівець виставив у мережі, е, мережі Facebook, на яких крупним планом картини художника Волика. Ці фото з характерним логотипом у вигляді вітрильника, ті, які пан Клівець виставляє на сторінці на своїй. За свідченням Клівця, під час судового засідання він ці фото зробив, він свідчить, що він ці фото зробив під час відкриття виставки Волика. Також додаю ксерокопії фотографії цих же картин, які я просканувала з альбому художника Волика, вже з назвами. Тобто в нього без назв, я з назвами, з назвами. З дев'яти картин лише п'ять були на виставці. Про це свідчить акт прийому робіт на виставку, копію додаю. Тобто він ці е, фотографії зробив не безпосередньо на відкритті, а всі взяв з альбому. Ще ксерокопія фотогра... фото самого художника Павла Волика, яка нібито була зроблена Клівцем під час відкриття виставки. До неї я додаю ксерокопію фото також Волика, яку я просканувала з сайту музею, яка дійсно зроблена під час відкриття виставки. Це видно, тому що тут, е, тут я є, Павло Волик, заступник директора з наукової частини і ще один митець. Ось, прошу, це фотографія, яка дійсно була зроблена на відкритті виставки.
Будь ласка, потерпіла.
І е, фотографія, яку виставив е, пан Клівець у себе на Фейсбуці, е, яку начебто він зробив на відкритті.
Почекайте, будь ласка, почекайте.
Це до чого Волик в різному одязі.
Обвинувачений, будь ласка, підніміться.
Волик в різному одязі.
Почекайте. Потерпіла дає якісь пояснення, свої показання.
Ваша честь, я розумію.
Якщо у вас є якісь заперечення, то це не, не дає вам права переривати її чи висловлювати якісь, якісь своє незадоволення. На то є певний порядок. Суд дасть вам можливість, якщо є така необхідність, висловитися вам в цій частині. Тому не потрібно е, з місця переривати потерпілу.
Ваша честь, я Я не слово не сказав.
Ну, вибачте, можливо, почулось. Присядьте.
Тобто фотографії, які дійсно були зроблені під час відкриття виставки, і фотографія, яку начебто Клівець зробив також, як наче він робив на відкритті виставки. Але прошу звернути увагу, що Волик, Павло Волик в різному одязі.
Потерпіла, скажіть, будь ласка, ви, ви намагаєтесь долучити до справи якісь додаткові докази?
Це я до того, що...
Ви відкрили до, до них доступ протилежній стороні.
Я зараз перепрошую.
Відповідно до закону, суд не має права прийняти в якості доказів документи, речі, матеріали, доступ до яких не був відкритий протилежній стороні. Тобто,
А відкрита ж сторінка на Фейсбуці, це ж відкрита сторінка, якою можуть користуватися.
тобто ви просите, щоб суд весь Фейсбук долучив до справи?
Ні, ну він, це до того, що він казав, що він, а що я...
І ще раз, будь ласка, ми, у нас, у нас одне з засідань не відбулося. Суд вам роз'яснив це положення закону. Ви ж не будете, не будете заперечувати, що суд має діяти в межах закону і лише в межах нього.
Це,
Так?
ну,
Згодні з такою, з такою вимогою? Згодні.
але ну, тоді я хочу ще додати, що, ну, я не була в стані...
Будь ласка, якщо ви вважаєте, що ці документи мають бути судом враховані при винесенні рішення, то необхідно їх надати протилежній стороні. Суд пересвідчиться в тім, що сторона захисту з ними ознайомлена, і лише після виконання даної вимоги суд може їх досліджувати і долучати в якості обставин, що щось підтверджують або спростовують.
Угу.
Ваші письмові е, пояснення, будь ласка, можете завершити. А в цій частині прийміть до уваги, що було вам зауважено.
Це до того, що я, ну, це доводить, що він дав неправдиві докази, я не була в стані алкогольного сп'яніння, тому я не могла наштовхнутися, як він каже, на, на пальці. Ну просто це, ну, це ж неправда ж.
Зрозуміло. Так, щодо, щодо клопотання, ви так не, не висловилися з приводу заявленого клопотання про проведення слідчого експерименту.
Ну так. Я проти.
Ви проти. Зрозуміло. Все. Присаджуйтесь. Суд, заслухавши сторони кримінального провадження, доводи, які були на, на обґрунтування клопотання та проти нього, враховуючи вимоги статті триста тридцять три Кримінального процесуального кодексу, відповідно до якої суд має право доручити проведення певних слідчих дій, умовою такого доручення є неможливість встановлення тих чи інших обставин іншим шляхом.
На переконання суду, ті обставини, про, на перевірці яких слідчим шляхом орієнтує суд сторона захисту, можуть бути встановлені шляхом допиту учасників даного кримінального провадження. У зв'язку з цим суд не вбачає підстав для задоволення даного клопотання. Тому її задоволення відмовляє. Клопотання долучається до матеріалів кримінальної справи. Так. Виходячи з тих доводів, які зазначені потерпілою Давидовською щодо додаткових доказів. Будь ласка, вам зрозуміло підстави, з яких суд не може це долучити саме зараз?
Ну, так.
Ви бажаєте скористатися правом і надати можливість стороні захисту мати доступ до додаткових доказів?
Ну, так, надам.
Бажаєте. Зрозуміло. Крім цього, є ще якісь доповнення учасників будуть? Прокурор.
У мене немає, ваша честь.
Захист обвинувачення немає. Враховуючи додаткові дані, які отримані безпосередньо в сьогоднішньому судовому засіданні, суд вважає за неможливе закінчити встановлення всіх обставин і перевірку їх доказами, що тягне відкладення судового розгляду на іншу дату. Будь ласка, Давидовська, прокурор і, і потерпіла представляють одну сторону кримінального провадження, саме сторону обвинувачення. Тобто прокурор має можливість вам роз'яснити якісь деталі стосовно того, яким чином, яким механізмом скористатися, щоб ознайомити сторону захисту з додатковими доказами, які ви хочете викласти. Зрозуміло? На жаль, відкладення буде доволі тривалим, оскільки суддя буде перебувати у відпустці. шосте вересня, п'ятнадцята тридцять. Влаштовує прокурор.
Так, ваша честь. п'ятнадцять тридцять, так?
п'ятнадцяте, шосте вересня, п'ятнадцята година, влаштовує. Захист влаштовує.
Будь ласка, суд сподівати, сподівається все ж таки на те, що сторони будуть готові до дебатів, можливо буде завершити розгляд даної справи. Судове засідання оголошується закритим.